Зима вже близько, у нас вночі вже був 0, зараз 1 градус. Іду забирати швидко нашу їжу. До речі, зараз лише 7, але воно вже від за 15 сьомої точно є. Тобто досить швидко привозять. Здається, можна зробити висновок, що у нас вдома найбільше їм я, бо поки мене не було вдома, в посудомийці зазвичай було багато чашок, а тарілок майже не було. А тепер вже рівномірно. Доброго раночку! Всіх вітаю на моєму каналі і пропоную провести цей ранок разом. Я вже роблю свої ранкові процедури, зараз вже близько 7:30. У мене тут одразу чекає мене кава, бо я вирішила не тратити час, а поєднати всі свої вмивання баночки разом з першою ранковою кавою. Павел з мене сміється, що у мене сьогодні дуже зайнятий день, тому що ми їдемо зараз забирати машинку.
Ого!
Ага.
Fest!
Tutaj.
Ого! Let's go.
Zrobisz mi to?
Tak.
Myślałam, że powiesz, że to jest dla małych ludzi, to wtedy byś się zgadzała.
Dasz sobie umyć? Ładne studio tutaj dzisiaj jest. Syrenka, nie może gdzie jest mój pasek do spodni?
Na górze.
Weź do Bimbro. Bo to jest najstarszy radiowy dowcip świata, że Justin Bieber, Justin Bieber, no. Bieber.
Jak Marek Zegarek.
No.
No tak to jest.
To jest
A już o 8:50 w Radiu Z.
Co jeszcze dzisiaj w porannym programie?
Wielka amerykańska kłótnia o prezydenta, albo prezydentkę,
Tylko samochód i mieszkanie.
Tylko samochód i mieszkanie?
albo prezydenta. Proszę mi nie przerywać.
I Marek Zegarek.
Ale co przerywam? Ja panu nie przerywałem. Proszę pana. Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Na program zapraszają sponsorzy.
Dzień dobry. Poproszę kawkę. Тут ще такий гарний куточок для діток. Patrz, мені шкода. Наш менеджер виявився зовсім не готовий до того, що має нам видати. <laughs> Друкує документи, а ми поки гуляємо, Павло мені показує всі інші машини. Тепер сижу в Кодіаку. Це таке гарне, обшито гарно, але зовсім інші усі оці покрентелка. І тут гарне. Ну і панорама. Пик.
Nie, nie tutaj, tylko też tutaj. Dobra. A ja z Superbą będę sobie za darmo jeździł przez rok.
Nie no, hit, nie?
Одразу в'їхали заправитись тут поруч. Буде перше заправляння. Gdzie?
Tutaj.
Добре. Już włączony? О! Ми вже в дорозі повертаємось. Павел одразу за мною. Тут, може, навіть його буде видно. Ей. Говорить по телефону. Коротше, їдемо, ми їдемо, і тут такий затор. Я вже відвикла за тиждень вихідних, бо не їздила майже до Гданська, що все стоїть тут на цих ремонтах. Але класно, що ця машина теж має автопілот.
Ось тут можна змінювати відстань до машини попереду, і вона собі повільно в заторах їде далі і зупиняється, коли потрібно. В заторах реально це саме те, що треба. Океан Ельзи. І в нас сьогодні день оглядів. Зараз їдемо ще подивитися одну квартиру, яка є в новому житловому комплексі у нас в місті. Вона на високому поверсі, ну на високому, на третьому, там їх небагато, сам будинок невисокий. От, цікаво, як воно там виглядає. Загалом той будинок мені дуже нагадує мій Авалон, в якому я жила в Львові. Він в таких тонах зроблений, якось так само приблизно виглядає. І я коли там прогулююсь збоку, то в мене він такі емоції викликає. Я поки що так і не знайшла, як поприскати на переднє на лобове скло цим ополіскувачем, бо раніше це в мене було з правого боку, а зараз тут з правої сторони переключати передачу вперед-назад, паркінг. Ось тут такий рычажок. А того, щоб прискати ополіскувачем, немає, я поки що його не знайшла. Але вже як доїду додому, то Павел мені покаже, як це робити. У нас теж раніше була Skoda Superb, я нею їздила, навіть вчилась нею їздити, можна сказати, перед тим, як почала їздити Альфа Ромео Стельвіо. Але зараз я довгий час їздила вже еньячками. Я більше люблю такі високі машини, джипіки, сувіки. І зараз, коли пересіла знову на Суперба, він мені такий низький, трохи інакший зовсім погляд на світ. Напевно, в такою високою машиною я себе почуваю безпечніше, бо я набагато більше всього кругом бачу, контролюю все, що відбувається. Напевно, мені цей візуально подобається. Тут показує тоді, як машинка попереду їде, тобто всі ці дані автопілота. Цей екранчик під'їжджає собі, світиться, коли бачить паси. Але ще є ось такий. І ось такий з навігацією. Лишу собі ось цей, виглядає як комп'ютерна гра. Ех, наша машинка ще не зареєстрована в Amber.gov, забула, і треба взяти білетик. Колір цікавий. Павел каже, що це комунікаційний колір у них був вибраний для цих Скод. Головне тепер не забути і взяти квиточок, бо попередньо ми їздили завжди електриком, а електрики безкоштовно паркуються. І тут під'їжджає мій Павел, каже, білетик. Йдемо дивитись.
Zrobione takie demo, tak?
Так, тут є ванна, вхід, одна спальня, туалет. І тут такий салон з кухнею. І ще одна кімната.
Ми вже повернулись додому, я трішки посиділа за комп'ютером, але зараз питиму вже ще одну каву. І забула показати, що нам сьогодні прийшло з їжі. Так, тут є на другий сніданок такий салат з тортеліні і шинкою. Тут ще соус всередині. Знову прийшли шоколадні трюфлі, перекус. На обід. Глянемо, що на обід. Це якісь вареники, мабуть. Так, з сиром, солодкі з джемом і сметанкою. І на вечерю ось такий врап. О, клас, цей смачний, я вже його їла раніше. З курочкою, овочами і соус з помідорів. І ще є свіжий бульйончик. Тарарірарам. Зараз вип'ю каву, а потім за півгодинки бульйончик. Або, може, перше зубка. <laughs> Вибігаю я, значить, з дому. А рижий сидить собі вже тут, на смітниках. Кс-кс-кс. Вирішили заодно перевірити систему автопаркування, як воно працює, бо в попередніх машинах цього не було.
Jebany sam parkuje, zobacz.
<laughs> І то як? <laughs> Ти ідеальні. Вау. Pojazd został zaparkowany.
Dobra jest. Dodaj bloku gazu. Zwolnij ponownie hamulec. Parkowanie automatykowane. Okej, to wszystko jest napisane, co trzeba robić.